Вітаю! Сьогодні ми з вами починаємо готуватися до національного мультимедійного тесту, починаючи з 5 і 6 класу, тому що середнє арифметичне ми вивчили з вами в 5 класі, але ж тут ще треба використовувати задачу пропорцію, тому зараз знання 5 класу і знання 6 класу дає можливість розв'язати задачу номер 20, яка була на сесії 24 травня 2024 року. Що ж, читаємо умову уважно. Олена планує придбати горіхи в кіоску. Їй потрібно придбати 500 грамів фундука, 300 грамів кешю та 200 грамів волоських горіхів. Користуючись даними в таблиці, треба знайти середню вартість у гривнах за 100 грамів придбаних Оленою горіхів. Щось, табличка у нас є, але ми зараз її допрацюємо, продовжимо цю таблицю і зробимо ще два стовпчика, щоб можна було внести всі дані. І так, кількість горіхів, які придбана. За умовою фундука придбали 500 грамів. Так і записуємо 500 грамів. Кешю 300 грамів. 300 грамів, а волоських горіхів придбали 200 грамів. Тепер нам треба знайти, скільки ж заплатили за 500 грамів фундука, кешю і волоських горіхів. Так як ми бачимо, що ціна 1 кілограма фундука коштує 250 гривень, а нам треба придбати пів кілограма, то в такому випадку ми 250 гривень множимо на 1 другу, на пів кілограма, і ми отримаємо 250 ділимо на 2, получаємо 125 гривень. Я ось тут запишу гривні, щоб не писати, не повторювати. Тепер треба знайти, скільки ж заплатили гривень за 300 грамів кешю, яке коштує 400 грамів за кілограм. В такому випадку зробимо 400 гривень. Ділимо на 1000 грамів, узнаємо, скільки у нас коштує 1 грам, і помножимо на 300 грамів, які треба придбати. В такому випадку ми отримаємо 120 гривень. 120 гривень буде коштувати кешю. Для розрахунків, скільки ж коштує волоський горіх, нам треба 150 розділити на 1000 і помножити на 200 грамів. І все це ми отримаємо 30 гривень.
30 гривень. А тепер давайте порахуємо, скільки ж всього було придбано горіхів. 500, додати 300, додати 200, це буде 1000 грамів. Всього придбали 1 кілограм горіхів. А заплатили за ці горіхи 125, додати 120 і додати 130, це буде 275. Запишемо 275 гривень. Заплатили за 1000 грамів або за 1 кілограм горіхів. Тепер переходимо це середнє, щоб знайти середнє арифметичне, з цією темою ми познайомились в 5 класі, а ось у 6 класі навчились складати пропорції. Тому пишемо 1000 грамів горіхів, які придбали, коштує або заплатили 275 гривень. Пишемо гривни під гривнями, грами під грамами. Тоді 100 грамів горіхів, тому що сказано, користуючись даними в таблиці, знайдіть середню вартість у гривнах за 100 грамів придбаних Оленою горіхів. Це буде х гривень. Те, що нам треба знайти. Що ж, щоб знайти х, нам треба, дивимося, що у нас знаходиться напроти х наискосочок 1000, тоді х буде дорівнювати 275 ми множимо на 100 і ділимо на 1000. В такому випадку ми отримаємо 27,5. В дужках пишемо гривні, тому що нас цікавить, скільки ж в середньому, знайдіть середню вартість у гривнах за 100 грамів придбаних Оленою горіхів. І нам треба записати цю відповідь ось такі прямокутнички. 27 цілих, дивіться, 27 цілих, кома вже стоїть, треба поставити ще 5 десятих. Треба писати правильно, тому що це буде рахувати і перевіряти комп'ютер. Що ж, діти, ми сьогодні почали з вами, розв'язали першу задачу, яку можуть розв'язати вже шестикласник, оперуючи знаннями 5 класу при визначенні середньої значення величин. Що ж, починаємо готуватися з 5 класу. Сьогодні ми розв'язали завдання номер 20 із 24 травня 2024 року. Починаємо готувати. Що ж, майбутні десятикласники, це завдання може корисно бути для вас, а також для шестикласників, які теж після вивчення теми пропорція можна вже розв'язати цю задачу. Як ви бачите, нічого складного немає. Дякую за увагу!